Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні, 20 квітня 24-го року, ми робимо дім для котиків. Основа на пластикових піддонах, покрили гумовим килимком. Ну, он ідуть мої співробітник Андрій та двоюрідний брат Руслан. Робимо під парканом біля закинутої дачі. Цю сусідку я бачила перший останній раз в 17-му чи 18-му році. Зараз там живуть бомжі.
Угу.
Сумно. Основа палети, по-моєму, 90 на 70.
Так, твоє лице показувати можна?
Плита ОСБ на задню стінку. Монтуємо. Хлопці не розуміють, що за конструктив я придумала, але мовчки роблять.
Що за звук?
І в цей сонячний день маємо таку бяку.
На вулиці повітряна тривога, а ми продовжуємо робити хатинку для котів. Отак.
Вже монтується підлога другого поверху.
Не перекручуй там.
Щось уже вимальовується. Погоджуєтеся? Поставили середню палету руба, щоб сформувати вугол скату даху.
Да, отак.
Фіксуємо. Обшиваємо боковини. З однієї сторони металопрофілем, який залишився у мене після будівництва паркана, внутрішнього паркана, і ОСБ плитою з іншої сторони. Беремо залишки так званого єврорубіроїда на дах. Це теж залишки від мого будівництва.
Давайте ще трошки, мабуть, зашиємо боковушечки. У вас же є ще цей ДСП, да?
Доска вон осталась.
Зашили. Поставила всередину термокоробку зразу. О, а це у нас перший кандидат. Старий-старий кіт.
Ну, міг би і в цю сторону розкладати. Воно перший жилець втікає. О, вертається. Іди їж. Іди, собака, ти така їж.
Зашиваємо задню частину,
Все, достатньо.
А, ось ще є.
Вже достатньо. Бачите, і це ще й піде в діло.
передню та накриваємо дах.
Далі знімати не
Сейчас будемо примірювати, а потім це. Це великий саморіз.
Йдете так, то у вас зліва ямочки мають вийти, бо воно ж йде послідовно одне за одним. Ох, яка гарна хатинка виходить.
По правилам склеюємо всі частини. Перезимував дві зими цей рубіроїд, а все-таки клеюча сторона працює. Ну що, будинок є?
Що її робить?
Я ж думав, що зробити оце тільки.
Угу.
Отаку.
Я зрозуміла, але бач, яка будочка получилася, а? Та вообще. Чорненька кандидат і рижий кандидат в хазяї до цієї хати. Да, рижульки?
Огляд нашої роботи. Матрацик на другому поверсі, коробка на другому поверсі. На першому поверсі столовка. Зліва зона відпочинку. Ось термокоробка, в якій перезимували зиму. Зробили. Я маю вам що показати.